Так, не заводиться бензокосарка чи бензопила. Яка ж причина? Свічку почистили, не то карбюратор почистили, не то. Вже все перебрали. Причина, оказується, дуже проста. Ніхто її не знає. Якщо взяти бензопилу, взяти, почистити треба глушитель. Тут його добре видно, на бензокосарці його погано видно, він тут знаходиться. Проста причина. Все почистили, не заводиться. Зараз покажу, чому та причина. Якщо заводимо, дергаємо, звідси йде дим, значить 100% забитий глушитель. Чистіть глушитель і заводьте, працюйте. Так само в бензокосарці. Не спішіть чистити карбюратор, не крутіть тим, не настроюйте нічого. Почистіть спочатку глушник. Він забивається і не дає виходити диму.